Вітаю вас! Сьогодні ми разом помолимося за благословення у справах. Ця молитва допоможе вам почути Боже провидіння, знайти сили та мудрість. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. А тепер зосередьтесь, відкрийте своє серце і давайте молитися разом. Обов'язково читаємо молитву 40 разів. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь.
Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь.
Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь.
Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь.
Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь.
Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Боже, перед Тобою мої плани та дороги. Дай мені розуміння, щоб приймати правильні рішення. Нехай Твій світлий дух вкаже мені шлях. Допоможи уникати помилок і бути чесною перед собою та людьми. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.